Субота четвертого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він убив мечем Якова, брата Іванового. Побачивши, що це подобалося юдеям, він завзявся також схопити Петра. То були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. І стерегли Петра у в'язниці, а церква молилася увесь час Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий у два ланцюги, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожі при дверях стерегли в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши злегка Петра у бік, збудив його, кажучи: «Вставай чим скоріше». І ланцюги впали з рук в нього. «Підпережися і надінь твої сандалі». Він зробив так, знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшовши, Петро йшов за ним, не знав, чи то правда, що робив ангел, думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту й другу і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опам'ятавшись, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з руки Ірода від усього, чого так жадав юдейський народ».
Коментар. Стерегли Петра у в'язниці, а церква молилася увесь час Богові за нього. Дорогі мої, знаємо, що не увесь вибраний народ сприйняв те, що проповідували апостоли. Навпаки, вони переслідували їх, кидали до в'язниці, вбивали. Але бачимо, що тоді чинила церква. Не нападала на в'язниці, не намагалася силою боронити Петра, ані підкупити сторожів. Церква молилася. Молитва – це те, що преважливе в нашому житті. Так, ми маємо намагатися зробити все можливе, все, що від нас залежить, діяти по-людському правильно у складних ситуаціях. Але найбільше, дорогі мої, треба молитися. Треба навіть молитися, щоб зрозуміти, що потрібно робити. Молитва – це перебування з Богом, яке нас просвітлює, яке руйнує кайдани і мури найперше в нашій свідомості, щоб ми змогли подивитися на ситуацію Божими очима, а тоді змінює і саму ситуацію. Бачимо, як церква молилася за Петра. З'явився ангел, кайдани впали, і Петро неочікувано став вільним. Так само відбувається в кожній нашій життєвій ситуації, якими б складними не були обставини. Якщо молимося повсякчас, то Бог дасть нам усе, що ми потребуємо. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь до тих юдеїв, які увірували в Нього: коли ви пробуваєте в моїм слові, справді будете учнями моїми, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. Вони йому відповіли: ми потомки Авраама і не були ніколи невільниками в нікого. Як же ти говориш, будете визволені?
Ісус відповів їм: Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Невільник не пробував у домі повіки, син пробував повіки. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні. Знаю, що ви потомки Авраама, одначе хочете мене вбити, бо моє слово не має місця у вашому серці. Я говорю те, що бачив Отця мого, а ви робите те, що чули від батька вашого. Ті йому у відповідь сказали: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: якби ви були дітьми Авраама, чинили б діла Авраама. Та ось тепер хочете вбити мене, чоловіка, який вам сказав правду, яку він чув від Бога. Так Авраам не робив. Ви чините діла батька вашого. Ті йому кажуть: ми не народилися з чужолоства, один у нас Отець Бог. Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Коментар. І спізнаєте правду, і правда визволить вас. Дорогі мої, скільки б ми не жили в цьому світі, скільки б не вчилися і не здобували досвіду, однак жити правдою самі не зможемо. Бо кожен із нас в силу різних пережиттів, які мав, в силу різних досвідів, стереотипів, завжди суб'єктивно сприймає дійсність. Кожен із нас глибоко вражений таким суб'єктивізмом. Лише Бог може обдарувати нас щораз більшою повнотою розуміння правди, добра, справедливості. Саме наближення до Бога перемінює нас, дає змогу правдиво розуміти, яким є наше життя, як маємо чинити, як жити. Тому пошук Бога, пошук правди і справедливості завжди й неминуче відбивається на всіх аспектах нашого життя. Саме тоді, коли ми вкорінюємося в Бозі, стаємо по-справжньому вільними.
Людина потребує істини. Ми живемо в час, коли інформація розходиться по світу зі швидкістю світла. Людина моментально може довідатися про багато різних речей через інтернет і телебачення. Однак всі засоби масового повідомлення можуть бути використані не тільки для передачі правди, але також і неправдивої, неперевіреної інформації чи навіть брехні. Тут би кожному з нас здалося застановитися, чи і ми не беремо участі у цьому, у цій поширеній брехні, як ми називаємо, неперевіреної правди. Людина, сидячи перед екраном телевізора чи комп'ютера, схильна приймати як не все, то майже все за чисту монету і дуже рідко замислюється над джерелом походження такої інформації. Інтернет і телебачення разом з іншими засобами масової інформації можуть бути не тільки передавачами правди, а й можуть використовуватися як засіб до маніпуляції людиною, суспільною думкою. Ми ж це бачимо в Росії, що зробила ця маніпуляція. Дорогі мої, і нам теж треба стерегтися, бо і з нами не менше хочуть зробити. Як знайти істину стосовно людини, стосовно її долі, стосовно її стосунку до вічності і Бога? Кому вірити, куди провадить нас наш вчитель, який вчить нас з екрану телевізора або через інтернет у виданні? Чи цей вчитель сам знає, куди він йде і веде за собою інших? Людина може помилятися. Людина не завжди сама може знайти, куди йде. Бог ніколи не помиляється і знає, куди веде свій народ. Отже, якщо хочемо знайти істину, ми повинні зустрітися з тим, хто сам є істиною, дорогою і життям. Івана 14:6. Люди, які не могли прийняти Христа, дуже пишалися своїми знаннями, традиціями та своєю незламною вірністю встановленим правилам. Але разом з тим вони дедалі більше ставали замкненими, нетерпимими та жорстокими у своїх діях. Вони закрилися на пошук істини.
Господь звільняє нас від схильності до ізоляції, від тої замкності себе в негнучких ідеологіях, правилах та традиціях. Не ненавидіти, не терпіти, діяти з агресивністю, чіпляючись за власні судження, означає перебувати у рабстві. Чи ти відкриваєш себе на інакшість, на новизну, що воно може бути по-інакшому, ніж ми це почули, ніж хтось нам про це сказав? Напишіть про це в коментарях. Наші релігійні практики чи традиції аж ніяк не є чимось поганим. Вони є доповненням, але вони не можуть нам замінити справжнього поглиблення наших стосунків з Господом, нашого спілкування з живим Богом. Якщо я не стану другом Христа, якщо я не проведу часу з Ним, не поговорю з Ним про все те, що відбувається в моєму житті, як я можу пізнати Його, довіряти Йому? Як зможу стати схожим на Нього? Як ти думаєш, що таке святість? Чи вона є для тебе? Можливо, це велика кількість релігійних обов'язків та практик, чи формалізована побожність? Бо дуже часто у житті, коли ми молимося, ми насправді говоримо автоматично, відмовляючи ті тексти, які ми ще в дитинстві навчилися на пам'ять, але не застановляємося над тим, що говоримо. Тому розмовляємо, розмовляємо з Богом так, як розмовляємо з своїм другом чи подружкою. Розкажімо йому про все, що нас болить. І розділене горе стає наполовину легшим, а розділена радість стає у два рази більшою. Кожна людина створена за образом Бога і повинна бути Його подобою, тобто святою. Ми Його діти, ми такі, як наш Отець, і ми маємо щодня ставати все більш схожим на Нього. Якщо Бог є любов, значить той, хто любить, уподібнюється Богу. Щоденно маємо наближатися до Нього, жити Його Словом, наслідувати Його поведінку. Придивися до себе уважно. Чи ти схожий на свого Отця Небесного?
У розмові з юдеями Ісус стверджує, що Його справжні учні – ті, хто дотримується Його вчення. Дорогі мої, замало захопитися Ісусом. Потрібно поступово втілювати в своє життя Його Слово. Ось для чого воно нам потрібно, щоб правильно жити, а не показатися, який я мудрий. Правда Ісуса визволяє від неправедного життя, неналежного мислення, від злого духа, який брехнею спроваджує людину на манівці. Порівняй Івана 8, 31, 32. Правда визволяє з неволі гріха, який, немов павутиння, паралізує людину, сводить її до рівня невільника. Івана 8, 34. У своєму вченні Ісус посилається на авторитет Отця, якого бачить і якого знає, але також вказує на людей, які, на жаль, слухняні сатані. Для перших християнських спільнот, дорогі мої, життя у Христі без життя у правді та дії в любові було немислимим. Тому в різних посланнях святий Павло постійно на цьому наголошує. Ми дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячися за вас, відколи ми почули про вашу віру у Христа Ісуса та про любов, що маєте до всіх святих, задля надії, що вам збережена на небі, що про неї оповіщення ви нещодавно чули в проповіді Євангелія правди, яка до вас прибула, і як усьому світові дає плоди і зростає, так і від вас того дня, коли ви почули і спізнали благодать Божу у правді. Колосян 1, 3, 6. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу, на що я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманюю, учителем погану вірі і правді. 1 Тимотея 2, 5, 7. Християнство ніколи не було легкою прогулянкою життям. Воно завжди коштувало і далі вимагає, щоб ми платили ціну, виходили поза кон'юнктуру та комфорт, бо завжди є постійним зусиллям жити у правді, намаганням жити в тому, хто сказав про себе: «Я є дорога, правда і життя».
Івана 14,7. Початок двох коротеньких соборних послань Івана пригадує сучасним християнам, що бути учнем Ісуса сьогодні означає жити у правді, називати речі своїми іменами, захищати покривджених і беззахисних. Старший вибраній пані та її дітям, що їх я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що перебуває у нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та любові. Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. 2 Івана 1, 1, 4. Старший улюбленому Гаєві, якого люблю у правді. Любий, бажаю, щоб тобі у всьому велося добре, і щоб ти був здоровим так, як і душі твоїй ведеться добре. Я дуже був зрадів, коли прийшли брати й засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радости не маю від тієї, як довідатися, що мої діти живуть у правді. 3 Івана 1, 1, 4. Ісус сказав до тих, які повірили в Нього: коли ви перебуватимете у моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Дорогі мої, у часі цієї війни з рашистами ми живемо тим, про що очільники західного світу здебільшого тільки говорять. Тому триваймо у правді, бо це єдиний шлях до свободи й життя гідного людини. Не піддаваймося на якісь маніпуляції. Ми не можемо рости в Господі, коли будемо занедбувати правду, коли будемо мовчати на страшну агресію і спроможні лише на стурбованість, бо тільки у конкретних діях виявляється наша віра. Якщо всі учні Ісуса житимуть у правді, тоді у світі не буде місця для Путіних і йому подібних. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та у любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Ефесян 4, 14, 15.
І на кінець. Сьогодні просто розкажи Богові про свій день. Спробуй вечором такий іспит сумління поговорити собі з Богом про свої невдачі, про свої труднощі, а перш за все і про свої успіхи. Поговори з ним про все, все, все.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, воно звучить благословення Господнє на вас. І саме під цим коментарем пишете імена. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос Воскрес!